Вітаю всіх в себе на каналі Anteros P K. Всіх зацікавлених, хто зайшов або знайшов це відео. Хто хоче дізнатися щось про цей монітор, я вам сьогодні щось про нього розповім. Такий не от монітор, характеристики тут десь є, але це ви можете і в інтернеті самі глянути. Це другий монітор я купую для, для комп'ютера одного до комплекту, котрий збираю. У мене точно такий самий монітор, я взимку купував, але про нього нічого не знімав. Тут всякі макулатурки, наліпки, тут гвинтики для кріплення і заглушечки на них, ніжки до монітору. Сама ніжка ось така алюмінієва. Далі йде в комплекті дріт живлення, блок живлення вбудований в монітор. Ще макулатурка і дріт дисплей-порта. H D M I в комплекті немає. По цьому дисплей-порту працює сто вісімдесят герц тисяча вісімдесят пі. Ну, тобто монітор в своїх параметрах працює. Хто не зможе запустити, пишіть, я вам підкажу, як це зробити. Або, можливо, відео колись зроблю. Хоча в інтернеті інформація є. Ну і сама ножка від монітору з регулюванням по висоті, по нахилу, як ти хочеш. Тут для кабель менеджменту є, тут ще щось можна ставити. Не знаю точно що, але щось можна. Можливо, вебку чи стійку для мікрофону, чи щось таке. Ну, у мене точно така сама. Всередині навіть, якщо видно, є мастило є, щоб механізм ходив добре. Ну і сам монітор. Монітор, до речі, був новий. Ось. Я його коли замовляв, не було ніяких додаткових скотчів, був тільки заводський рідний скотч, який йде в Асусах. Ну, я його сам особисто вскривав і перевіряв, звісно, перед, перед придбанням. Монітор зараз покажемо.
Такий монітор, двадцять чотири дюйма, вся інформація вже була. G-Sync, дуже хороша штука. В кого відеокарта Nvidia, той буде знати, що таке G-Sync. Дефектів по матриці немає, я перевіряв, дефекти є лише по корпусу. В моєму такі само. Не знаю, чи видно буде тут чи ні. Якщо видно, тут внизу корпус відстає від матриці більше, ніж, ніж тут. Ну от якраз видно, що тут я натискаю і нічого немає. Зайвого простору, а тут є, ось бачите. Це в мене в моєму корпусі так само. А ще в одному, який я вибирав, я з двох вибирав. Про третій розкажу після цього, <laughs> як про два розповім. Отут зверху. Покладу, а то незручно. Тут зверху ще був корпус відходив. І було видно ось тут позаду. Позаду є отвори для вентиляції. І отак, якщо дивитися на монітор, було наскрізь через ті отвори видно, що там відбувається. Ну, коротше, то я не взяв, а взяв отакий же, як і цей, з дефектами корпуса тут понизу. Екран і там, і там був хороший. Ще один. Перед цим я замовляв такий само, самий перший, він був збитим пікселем тут. Здається, чи зеленого кольору на чорному, чи щось таке. Ну, неважливо, збитим та й збитим. Я не взяв його, та й не взяв. Так що такі справи. Зараз по роз'ємам покажу, що тут є. По роз'ємам у нас є вихід на наушники, DisplayPort, два H D M I. По H D M I не перевіряв, чи працює сто вісімдесят герц. Можливо, якщо... Ну, у мене є якісний дріт, можливо, якось перевірю. Ну і живлення дріт. Також тут ось таке керування. Це джойстик маленький, а це кнопки. Не знаю, на що вони продублювали. Ну, можна було б або тим, або тим, але вони і те, і те зробили. Ну і сюди ніжка кріпиться. Так що така справа. Ще, можливо, добавлю якийсь огляд, як цей монітор працює. Хоча, що там та камера передасть якість, я не знаю як, але побачимо, ось таке є. Тому, кому цікаво підбір монітора чи перевірка, або збирання комп'ютера, звертайтеся.